Вітаю! Ви на каналі Зрозуміти хімію. Сьогодні ми розбираємося з темою, яка повторюється у 9, 10 та 11 класах. Називається ця тема «Взаємозв'язки між речовинами та їхні взаємоперетворення». Мається на увазі зв'язок між класами органічних речовин. І сьогодні я вам запропоную два приклади з речовинами, якими ми зустрічаємося в житті, в побуті. Тобто завдання наші будуть прикладного характеру. Зараз зупиніться, прочитайте текст першого прикладу та перепишіть його у зошит. Сьогодні ми розкриємо секрет, яку органічну оксигеновмісну речовину можна застосовувати як розчинник замість вонючого ацетону. Це речовина, яка навпаки має приємний фруктовий запах. І ви побачите назву на пляшечках без ацетону. Тобто там буде саме та речовина, яка є за хімічним класом естером. Оформлюємо дано прикладу 1. Маса цього естеру дорівнює 2 молярним масам вуглекислого газу. Ну, а розв'язати це завдання – це значить нам визначити формулу естеру. До того ж, ми порівняємо віднесення до класу органічних речовин ацетону і ось цієї речовини задачі. Розв'язування. Перше, ми рахуємо молярну масу вуглекислого газу. Карбон 12 важить, оксиген 16, 12 плюс 16 множене на 2 буде 44 грами на моль. Значить, молярна маса естеру буде 44 множити на 2, 88 грамів на моль. Загальна формула естерів – це похідних карбонових кислот та спиртів, виглядає так: R1 радикал, ось така карбоксильна група СОО і другий радикал, що естер одержує від спирта. В умові задачі сказано, що кількість атомів у карбоновій кислоті буде відповідати кількості атомів карбону у радикалі, що одержується від спирта. Значить, яка кількість атомів карбону може бути у цьому естері? Звісно, це буде обов'язково парна кількість. Якщо в кислоті і в спирті по одному атому, то тоді кількість атомів карбону в естері буде 2. Якщо по 2 атоми, то 4. Якщо по 3 атоми, то 6. Оскільки молярна маса відносно невелика, 88, то можна здогадатися навіть за підказкою формулою вуглекислого газу, що кількість атомів карбону точно там буде не 6. Ми можемо одразу прикинути, дивіться, 6 помножити на 12 – це 72. А там же ж має бути ще 2 оксигена, сума атомних мас 32, а ще має бути гідроген. Значить, точно варіант з кількістю атомів карбону 6 не підходить. Так само не підходить варіант, якщо кількість атомів карбону буде 2. Ну, якщо так собі уявити, що це у нас естер, який утворений метановою, вона ж мурашина кислота, і спиртом метанолом, то там кількість атомів буде лише 2. 2 помножити на 12 – 24. І порівнюючи з молярною масою 88, це здається, що досить мало. Значить, давайте спробуємо написати рівняння реакції, де у нас у формулі естеру буде 4 атоми карбону. 2 від карбонової кислоти і 2 від спирту. Складаємо рівняння утворення гіпотетичного, тобто прогнозованого естеру від кислоти та спирту. За умовою у кислоти і спирту однакова кількість атомів карбону. Ми з вами пропонуємо, що їх по 2 атоми. Значить, це буде естер, утворений кислотою CH3 COO H Бачите, кислоту я ацетатну, вона ж оцтова, вона ж етанова, я її до кінця не дописую, прибрала гідроген, щоб нам далі цю формулу перетворити на формулу естеру. Сюди я дописую залишок від спирту, який містить також два атоми карбону, як і в кислоті. С2H5. І ще не записуючи рівняння реакції, давайте порахуємо молярну масу даного естеру і перевіримо нашу версію. Молярна маса CH3, COO, C2H5 буде такою. Карбон 12, гідроген 1 і оксигени по 16. Значить, у нас тут карбонів 12 на 4 атоми, оксигенів 16 на 2 і гідрогенів 3 плюс 5 – 8. Отже, виходить, що маса цього естеру 88 грамів на моль. Значить, цей варіант, який ми запропонували, є правильним. А тепер давайте складати реагенти, з яких кислоти та спирту утворився цей естер. Ну, по-перше, це ж, пам'ятаєте, ось вона, умовно, цей кордон в формулі естеру між кислотою і спиртом. Перше допишемо сюди кислоту з її карбоксильною групою, а другим спирт. Отже, з яких речовин утворився естер? Оцей естер називається так: етил, етаноат або етилацетат. Утворився він відповідно з етанової, вона ж оцтова кислота, спирт, етанол, насичений одноатомний спирт. А продуктом цієї реакції, яка називається реакція естерифікації, тобто реакція утворення естеру, другий продукт, звісно, буде вода.
Отже, етилетаноат, етилацетат, має по два атоми від карбонової кислоти і два атоми карбону від спирту етанолу, тому він дійсно підходить і відноситься до класу естери. На початку задачі ми з вами обговорювали про те, що цей з приємним фруктовим запахом естер використовується як розчинник для дівчачих нігтиків, для лаку. Він приємно пахне, він досить добре розчинюється, але він заміняє іншу речовину з іншого класу органічних речовин. І ця речовина – ацетон. Давайте познайомимося з формулою ацетону і визначимо клас органічної сполуки.
Формула ацетона така: CH3, COO, CH3.
Звісно, він буде належати до іншого класу оксигеновмісних органічних сполук. І цей клас – кетони. А сама ця речовина, крім звичної тривіальної назви ацетон, може називатися так. Оскільки ось тут дві групи метилу, то він може називатися так: диметил кетон, або, оскільки тут три атоми карбону, то ось так, пропан, ну це зрозуміло, тому що три карбону. Далі положення кетону групи 2 і останній суфікс он, вийшло пропан 2 он. Чому не завжди хочеться користуватися ацетоном? Та тому, що він робить нігті зовсім слабкими і ламкими. Нас так часто лякають харчовими добавками або так званими Е-числами. Розберемося, які солі карбонових кислот заховані за деякими добавками. Сьогодні ми поговоримо про приклад, в якому йдеться про добавки, такі, наприклад, як Е211 чи Е263, які в основному використовуються як консерванти. Зупиніться, прочитайте умову прикладу і перепишіть його.
Консервант проти бактерій, плісняви, токсинів Е211. Має ось таку структурну формулу. Давайте розбиратися з його назвою та з яких карбонових кислот та з якого лугу може утворитися дана сіль. Ось тут ми бачимо залишок від карбонової кислоти, яка називається бензойна кислота. Зліва напишемо її формулу. Якщо нам замінити бензольне кільце просто формулою молекулярною, то ми б написали це так. С6, H5, COOH. Назва цієї кислоти бензойна, но відноситься вона до карбонових кислот. Якщо вона буде реагувати з відповідним лугом, а це натрій гідроксид, то утвориться сіль, якраз яка і є консервантом. Називається ця сіль так: натрій бензоат. Ну а другий продукт цієї реакції, яка за класифікацією буде реакцією обміну, вода. Перейдемо до другого консерванта під назвою за класифікацією Е263. Що це за наступний регулятор, регулятор кислотності, консервант, який ми назвемо так.
Консервант.
Це за класом також сіль карбонової кислоти, а називається вона так: кальцій карбонат. Ця речовина буде утворюватися з відповідних кислоти та основи. Кислотою буде CH3COOH, етанова, вона ж ацетатна кислота, а за ось цей кальцій відповідає кальцій гідроксид.
Поставимо коефіцієнти. За класифікацією, це реакція є реакцією обміну, реакцією нейтралізації, бо відбувається між кислотою і основою. Ну а ще ця реакція нам показує взаємозв'язок між класами неорганічних та органічних речовин. Продукт реакції – це сіль карбонової кислоти, яка утворилася з неорганічної речовини основи та органічної речовини карбонової кислоти. Переходимо до наступного консерванту. Е283. Давайте подивимося на його формулу і визначимо назву. У формулі три атоми карбону, значить, ця сіль відповідає кислоті з ключовою назвою алкану пропан. Це калій пропіонат, бо він утвориться в результаті взаємодії пропіонової, вона ж пропанова кислота. Ну, пропанову ви і так дасте, а пропіонову я допишу цю назву. А лугом, який реагує з даною кислотою, буде калій гідроксид. І не забуваємо в цій реакції нейтралізації дописати продукт воду. Перед нами наступний консервант Е325, який має ось таку структурну формулу. Навіщо цей консервант або регулятор кислотності використовується? Він робить стабільними креми, лікери, може використовуватися у виробництві вакуумованого м'яса. А назва цієї солі, а це також сіль карбонової кислоти, яка пов'язує світ органічних та неорганічних речовин, називається калій лактат. Подивіться на формулу цієї солі. Давайте замінимо ось цей калій на гідроген і одержимо формулу відповідної карбонової кислоти. CH3, CH, сюди йде гідроксильна група, COH, і відповідна основа – це калій гідроксид.
Другий продукт – вода. Ну, калій гідроксид ми з вами називали в попередньому рівнянні взаємодії карбонової кислоти з основою. А тут ми дамо назву відповідній карбоновій кислоті. Це молочна кислота. Отже, тепер ви знаєте, що солі молочної кислоти, кислоти з трьома атомами карбону та біля другого атому у нас є гідроксильна група, солі цієї кислоти називаються лактатами, а калій-лактат є консервантом.